Перший огляд на Toyota Prado двісті п'ятдесят. Дивимось, це бензинова версія, дизельна поки не на тест-драйві, але я знайду її також першим.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play
Сьогодні кілька автомобілів, вони всі стають на трек, довжина якого дві з половиною години, не знаю скільки точно в кілометрах, тому що маршрут сам проходить і через місто, і за містом, і по бездоріжжю, тобто є можливість затестувати абсолютно все в цьому автомобілі, але найважливіше відтестувати, що те, що трошки змінилось тут е, сама конфігурація колісної бази, абсолютно інша аеродинаміка і ще найважливіше двигун. Тому що раніше були двигуни одні, а зараз вони <laughs> абсолютно інші, абсолютно. Тому що дизель, так, він залишився той, що був, але він з іншою турбіною, інша конфігурація, інше налаштування, а бензин, тут два і чотири турбований бензин, і для більшості, хто сідав за кермо цієї машини, вони всі максимально скептично реагували на цю інформацію. І ще я бачив їхні очі, коли вони слухали офіційну презентацію, і вони всі припідняли брову, ніби як два і чотири на такій машині. Але потім побачили цифри. Цифри трошки були обнадіючими, бо всі параметри були трохи кращими, ніж в попередньому чотирьохлітровому двигуні. А все інше вирішить тест, так що слідкуємо. Мені самому цікаво, як воно буде. Так, перше враження. Двері, ну, комбінація кольорів красива, добре, що не чорні. Алілуя. Пам'ять сидінь вже бачу, вікна. Вікна товсті, але не подвійні. Та ні, це все насправді дрібниці і взагалі пофіг на ці всі речі. Особисто мені. Але комплектацію треба брати хорошу. Іван, сідай. Так, ну що, перше враження, змінна ергономіка салону, ну нічого не тисне на голову. Це важливо, крім того, що от дивися, цю штучку для регулювання звуку, вона ж мала бути тут трошки ближче, ніж в стороні. А так, в цілому, все на своїх, ну, місцях, оглядовість хороша. Мені не віриться, що на Prado отака, отака от панель приладів. І що, ну, мушу зробити комплімент. Я завжди казав, що в Toyota перенавантажений центральний щиток, і там забагато всякої зайвої дрібної інформації, тут ніби все гаразд. Там еко, ну зараз собі налаштував екорежим перше, пробіг, спідометр, тахометр, все, мені більше там особливо нічого не потрібно. Ну і оглядовість. Величезний комплімент за оглядовість. Це для тих дядьків, яких ледь повертається шия, це буде дуже круто. То що реально низька дуже оця от лінія вікона і великі вертикальні дзеркала. І, ну, і навіть капот видно весь до краю. Хоча я зараз сижу, ніби так, як я люблю собі, максимально низько, і все рівно кльова оглядовість. По динаміці, по динаміці питань немає.
Ну і, і норм, а на що йому більше? Ну от йому, по суті, сто тридцять, ви ніколи не будете на цій машині там цілу дорогу за кимось сто вісімдесят на хвості сидіти, правильно? Не будете. Ну, а, а для таких от транспортних функцій переїзду між містами, ну, цілком нормально. Вон електромобіль догнали навіть. <laughs> Новий Prado двісті п'ятдесят, розгін нуль сто, заміряємо. В спорт режимі поїхали. Раз, два, три. Це він просто з натиснення. Ну, в районі це з реакцією ка пе пе. Я думаю, можна зробити близько, об'єктивних буде десь близько дев'яти секунд. А подивіться, як налаштований двигун. От їдемо сто сорок п'ять і в нас два і два обертів. От щоб ви бачили, я додам газу, це не просто на холостому ходу їду. Тобто налаштування двигуна, ну, цілком адекватні і е, вистачає моменту, от навіть якщо ми їдемо, пропускаємо машину і додаємо газ. Дивіться, раз, чотири з половиною, і в нас пішов динамічний набір швидкості. Це вдруг, якщо хтось з гонщиків захоче придбати, все гаразд. Коли треба, можна. Але ну, чи треба на цій машині їздити таким чином? Звичайно, це потім почнуться ті коменти, що в трьохсотих в Прадо не вистачає комусь там гальм. Може, не вистачає на якусь там спортивно заряджену машину, і вони витискають з позашляховика якісь там супердинамічні показники. Так, тримаємося. Гальмівні зусилля на трасі. один, два, три. Із ста двадцяти. Ох. Ну прям чітко. Тут, тут звичайно, ні. Це я не, ну, не бив. Це просто я інтенсивно відгальмував. Це важливо. Тобто по гальмам просто питань немає ніяких. Ну, я не буду повторювати, як дурачок десять разів підряд на Прадо тормоза <laughs> перегрівати. Думаю, це зайве, але якщо треба відгальмувати, він прям, ну, гарно. І менше крениться, як раніше. Ну, але відчувається, що немає пневми. Це, ну, не треба приховувати те, що ти відчуваєш, що їдеш на пружинах. Це не добре, не погано, просто ти відчуваєш, кому як більше подобається. Плюс є в тому, що краще відчуття контролю дороги, але є інша сторона, що ти навіть невелике там спрацювання підвіски по ямках ти відчуваєш. Ну, і оце зеркало, це максимально, що треба до нього звикнути, тому що от в такому режимі це, звичайно, класичне, це для дідів, а тут вже оце революція. Опа! Ну, навіть самі, сам факт такого дзеркала на Прадо, це вже якби, ну, Трохи, да? Є. <laughs> Ого. То я вас вітаю. У вас вийшло зробити камеру людську з нормальною проекцією, нічого. Бампер не отакий. <laughs> І не отакий, як у дивись, рівно. Ти бачиш? Оцей комплект, рівний бампер, проекція чітка, от видно кут вивороту, все.
Вау. А ти триста шістдесят нормально?
І, і, і тут триста шістдесят нормальне. Воно? <laughs> Це вау.
Вау.
Це технологія. Але є запах, да?
Угу.
Це у мене таке враження, що...
Що це ти йому трошки дав, типу, і він почав пованювати.
Ти думаєш, колодки це воняють?
Я думаю.
Ну, воно схоже. А, дивися, термічні вікна, бачиш, зеленкуваті. Я не знаю, чи це йде в базових комплектаціях, але якщо у вас є можливість, коли комплектуєте машину, брати термічні вікна, беріть, їздіть з прозорими вікнами, де не пече в морду. Це набагато краще, ніж затонуватися, то їздити, як не знаю хто. Це майже ідеальна дорога, для якої завжди беруть Прадо. Це якийсь міжміський асфальт, вузька полоса, немає де об'їжджати, потрібно просто стати на дорогу і рівно їхати. І саме на ній я відчуваю, ну, таку роботу підвіски незвичну для Прадо. Чому? Тому що вона стала трошки жорсткішою і вона відпрацьовує е, найменші нерівності. Плюс в чому? В тому, що машина набагато впевненіше стоїть на дорозі, а мінус в чому, що я не можу звикнути до цього. Ну, ніби все окей, але я це відчуваю. Це якби треба для себе зрозуміти, що ви всі прагнули, щоб ця машина стала ну, якби надійнішою, краще себе вела на асфальті. Тримайте, але ж ви розумієте, що кілька градусів прийшлось пожертвувати оцею шаленою артикуляцією підвіски на, ну, на звичайних якби, умовах. Перші враження після їзди по трасі, тому що насправді це один з моментів, який заставляв мене задумати, що вистачить двигуна. Оффроуд і траса. На трасі двигун показав себе без лестощів абсолютно адекватно, крутного моменту йому вистачає, він досить динамічний, восьмиступінчата замість шестиступінчатої трансмісія, вона дозволяє тримати там близько двох з половиною тисяч обертів на швидкості біля ста п'ятдесяти, і у вас ще залишається момент для прискорення, якщо там виявиться, що потрібно. Але найбільший комплімент хочу зробити і без такого, без перебільшення за її аеродинамічні властивості, тому що на цій швидкості машина не гуділа, не свистіла, трошки було чути там близько ста п'ятдесяти, коли їхали дзеркала, але це нормально, тому що ви подивіться на саму геометрію автомобіля. А в цілому нарікань немає, ми їдемо далі до бездоріжжя. Так, ми включили ці всі функції, які нам сказав. Насправді все дуже просто. Стабілізатор з механізмом від'єднання. Оце, бачите, кнопочка вона з'явилася, раніше її не бачив. Ммм, як я цього чекав. То все, що ми їхали, я всюди чекав.
Ні, так ви, ви зараз серйозно?
Не кидаючи газ на постійному газу, але не швидко. Поїхали, трошки швидше, прискоритесь. Отак буде безпечно. Поїхали.
Фу. Ні, оце, оце було, оце сильно. Оце, мать, сильно. Ого! Охренеть, це ка-
Зараз буде е, виворіт у машини дуже шикарний, тому кермо вліво, майже до упора, і бачите радіус, який у неї. Е, перед болотом, будь ласка, закрите вікно, бо буде болото летіти в салон, і можна агресивно болото проходити.
Так ми хочемо. Агресивно проходити болото. Це ми вміємо. Тільки щоб не знесло, не треба переоцінювати свої.
Тримаємо газ і керуємо.
Офігеть. <laughs> О, о, так. Поїхали?
Ми сьомий.
Ні, так вони на старті там. Дивись.
Ого.
Офігеть. О! Дивись, Іван. Йопа!
Ого!
О!
Ого! Ого! Ого!
<laughs>
Під підвісочки тут, ого.
Охренеть! Дякуємо вам за побудований маршрут. <laughs>
Ви на друге коло підете?
Обов'язково. Ми можемо до завтра тут кататися.
Будь ласка, отак за березою на друге коло.
Добре.
Е, давай я тоді вийду зараз.
Ну, дядь, ти бачиш, що в першу чергу я хотів довести, що технології, вони, в принципі, рулять. Те, що ви раніше там дуже чекали якоїсь жорсткої рами, відсутності керованості, ви зробили самі з цього авто не позашляховика, а якийсь просто там склад для е, таких от серйозних людей, які в ньому їздять і просто пересуваються. Ця машина для драйву, вона швидка і комфортна на трасі, вона абсолютно керована на бездоріжжі і прогнозована на бездоріжжі. І зараз я проїхав абсолютно весь цей трек фактично однією рукою. Не тому, що я якийсь там фахівець з бездоріжжя, ні, хоча я це люблю. Я просто розумію, що більшість функцій за мене вже інтегрували в автомобіль, і він це робить абсолютно чітко, правильно, грамотно і прогнозовано. Це дуже важливо. Дядь, в цьому відео я мало лазив по кнопках, клацав їх, тому що для цього є технодрочери. Моя функція тут була яка? От є новий автомобіль, в нього абсолютно нова цільова аудиторія, в нього абсолютно новий сегмент, нове позиціонування. Моя задача була його оцінити, наскільки він відповідає заявленим своїм функціям і позиціям. Після чого, після цього я можу підтвердити, що так, він абсолютно релевантний своїм заявкам, і для своєї, нагадаю, нової аудиторії це буде саме те, що потрібно. Одразу прогнозовано скажемо, що колишня аудиторія автоматично, напевно, пересіється, я не скажу відвалиться, тому що прихильників рамної, надійної машини з хорошою ліквідністю і хорошими ходовими якостями на всіх видах поверхні не так вже й багато. Якщо ви знаєте, напишіть в коменти, я готовий на цю тему посперечатися.
А вам дякую, що дивитесь, і до зустрічі. І напишіть, будь ласка, ще коменти, що найбільше вас цікавить про цей автомобіль, тому що у мене буде можливість взяти його на набагато довший тест, де я зможу більш детально протестувати кожну функцію.